Садівництво – це такий напрямок сільського господарства України, де у нас немає завершення сезону, оскільки одразу після збору врожаю на наступний день розпочинається новий. І зараз у наших плодових насадженнях ми проводимо ряд заходів для того, щоб покращити перезимівлю та оптимальний старт на наступний рік. Тому перш за все ми виконуємо позакореневе удобрення: 5 кг карбоміду на гектар, плюс хелат цинку і плюс хелат бору. Листова поверхня є ще активною, і саме за рахунок листової поверхні дані мікро- та макроелементи будуть транспортовані до всіх структурних частин дерева. І за рахунок цих поживних речовин розпочнеться вегетаційний період наступного року. Оскільки коренева система дерева розпочинає працювати, коли ґрунт на глибині 20 см прогріється на 12 градусів. До того часу дерево використовує ті поживні речовини, які накопичені в бруньках, в гілках та в скелеті дерева. І навіть період цвітіння по кісточкових культурах і по деяких сортах яблунь та груш проходить саме за рахунок накопичених мікро- та макроелементів з минулого року. Після даної обробки ми проводимо наступну. Використовуємо препарат Топсін Н у нормі 2,2 літри на гектар, плюс хелат цинку і плюс фосфоровмісний препарат. Дептопсін М буде працювати проти захворювань кори дерева, цинк збільшить концентрацію солей в клітинному соці, а фосфор наситить їх енергією. За рахунок цього вони будуть більш стійкіші до низьких критичних температур в зимовий період. На протязі двох останніх місяців ми мали велику кількість опадів. Дерева активно продовжують вегетацію, і нам потрібно допомогти завершити її. Тому після даної обробки варто здійснити оприскування препаратом на основі діючої речовини Етрел у нормі 200-250 мл на гектар. Дана діюча речовина зміцнить плодові утворення, а також допоможе деревам завершити вегетацію. І остання цілеспрямована обробка буде виконуватись проти збудників грибкових захворювань, які накопичувались на протязі даного вегетаційного періоду. Використовуємо 50 кг карбоміду на 1000 літрів води. Дуже важливо пам'ятати, що дану обробку потрібно виконати в оптимальний термін. Виконуємо, коли нічна температура опуститься нижче 5 градусів. Чому? Саме в цей час почнуть активно відмирати клітини черешка в листку. Якщо виконати її зашвидше, ви наситите дерево великою кількістю азоту, що негативно вплине на перезимівлю ваших насаджень.